Сьогодні ми з командою, друзями та мешканцями даного району посадили близько ста дерев. З них половину берез, половину ялиць. Незважаючи на дощ, ми зробили те, що ми запланували, і навіть більше. Дуже приємним є той факт, що прийшли мешканці і допомагали висаджувати дерева. Приходили з діточками, з друзями. Це дуже приємно, що ми разом зробили добру справу.
Я мешкаю поблизу цього парку і вирішила долучитися до цієї доброї справи та посадити декілька дерев.
Наступним нашим кроком це буде побілка дерев та продовження чистки цієї алеї.
Запрошуємо долучитися мешканців до доброї справи.